Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Для вас у студії працює Христина Дричик, і ми розпочинаємо із найважливішого. Товару на понад 400 мільйонів гривень на Волині викрили групу, яка продавала наркотики під виглядом дієтичних добавок. Депутат від «Батьківщини» зірвав судове засідання щодо справи Тимошенко у Вищому антикорупційному суді. Ворог намагається розділити енергосистему України на острови. У Кремлі заявили, що диктатора Путіна нібито запросили до Ради миру. Підтвердили загибель військового Володимира Вавренюка. Сержант, кулеметник механізованого батальйону із села Дрозні Ковельського району загинув 7 жовтня 2024 року у Донецькій області. У героя залишилася сім'я, дружина, син та донька. Дату та час прощання з героєм повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого, честь та шана воїну. Волинські правоохоронці викрили схему збуту наркотиків, які маскувалися під легальні дієтичні добавки. 14 січня одночасно провели понад 100 обшуків у 21 регіоні України. Затримали організатора та двох спільників, їм оголосили про підозри у складі організованої злочинної групи. Операцію проводили управління боротьби з наркозлочинністю Волині разом із Нацполіцією та спецпідрозділами за підтримки прокуратури.
Встановлено, що волинянин налагодив серійне виробництво CBD-продукції у себе за місцем проживання, де мешкав спільно з дружиною та трьома неповнолітніми дітьми. Він особисто контролював виготовлення нарковмісної продукції з вмістом тетрагідроканабінолу та екстракту канабісу під виглядом дієтичних добавок та забезпечував їх збут у мережі магазинів. Його пособники займалися виготовленням нових харчових продуктів, маскуючи їх під CBD. Наркотичну продукцію реалізовували через розгалужену мережу, а саме більше 90 магазинів по території України. Це давало змогу отримувати щомісячний стабільний дохід у понад 10 мільйонів гривень. За
Трьох учасників організованої злочинної групи затримали за збут наркотиків у великих розмірах. За процесуального керівництва прокуратури їм повідомили про підозру за статтею «Незаконний збут наркотичних засобів або психотропних речовин у великих розмірах». Санкція від 9 до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. У Луцьку спалахнула пожежа в квартирі багатоповерхового будинку. Людей довелося евакуйовувати. Як повідомляє ДСНС області, 18 січня о 20:15 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Конякіна. З квартири на четвертому поверсі йшов густий дим і було видно полум'я. Вогонь охопив балкон і одну з кімнат. Дим швидко заповнив сходову клітку та верхні поверхи будинку, де перебували люди. Рятувальники вивели мешканців і паралельно гасили пожежу. Займання ліквідували о 20:46. Усього евакуювали 5 осіб, серед них одна дитина. Постраждалих немає. За попередньою інформацією, причиною пожежі стало коротке замикання електромережі.
У Луцьку патрульні затримали 24-річного водія ВАЗ, який керував автомобілем п'яний і без прав. За повідомленням патрульної поліції Волині, інцидент стався 18 січня на вулиці Наливайка. Чоловік здійснював небезпечні маневри, а алкотест показав 1,25 проміле. Під час перевірки з'ясувалося, що він ніколи не отримував водійське посвідчення і раніше вже сідав за кермо без права керування. На водія склали кілька адміністративних протоколів за керування у стані алкогольного сп'яніння та без документів, включно з повторним порушенням і керуванням автомобілем особою, позбавленою права на водіння. На Ківерцівщині 17 січня сталася зухвала подія. Наряд патрульної поліції зупинив водія «Нісан» за порушення правил дорожнього руху. Під час огляду в авто виявили рушницю без чохла та туші зайця і кози, добуті незаконно. Водій 1978 року народження, мешканець села Четвертня, спробував уникнути покарання та запропонував поліцейським хабар $200. Правоохоронці зафіксували факт неправомірної вигоди. Тепер чоловіку загрожує кримінальна відповідальність. Вона передбачає покарання за пропозицію хабаря службовій особі, тобто за спробу підкупити поліцейського чи іншого держслужбовця. Крім того, на водія склали два адміністративні протоколи – незаконне полювання та порушення правил дорожнього руху. Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 19 січня ворог атакував кілька областей України. Під атаку, зокрема, потрапила й Одещина. Внаслідок нічного удару постраждала одна людина. БПЛА окупантів пошкодили об'єкти енергетичної, газової та житлової інфраструктури, повідомив міський голова. Після влучань спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники. У багатоповерховому будинку пошкоджено дві квартири, у сусідніх будинках вибито вікна, також понівечено кілька автомобілів. Також Дніпропетровщина зазнала дронової атаки з боку російських військ, повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок удару пошкоджено об'єкти інфраструктури, транспортні засоби та газогін. Також зайнялася порожня будівля, пожежу ліквідували. Окрім цього, Нікопольський район ворог обстрілював з артилерії. Під вогонь потрапила Покровська громада. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. Росія цілеспрямовано атакує енергетичну систему України, намагаючись відключити атомні станції та залишити людей без світла і тепла. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, російські війська завдають ударів по електромережі, щоб розділити її на східну та західну частини, що створює ризик локальних блекаутів. Українська розвідка повідомляє, що ворог розглядає удари по підстанціях атомних електростанцій, що може призвести до масштабних відключень електроенергії. Президент Зеленський наголосив, що Україні взимку потрібно близько 18 гігават електроенергії, тоді як зараз виробляється лише 11. У разі відключення атомних станцій ситуація значно погіршиться.
Під час судового засідання у справі лідерки політичної партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко у залі розгорівся справжній скандал. Сторона обвинувачуваних просила проводити засідання в закритому режимі, проте представники Юлії Тимошенко були проти цього. Після того, як суддя Віталій Дубас задоволив клопотання детектива, депутат від «Батьківщини» Костянтин Бондарєв влаштував скандал буквально у судовій залі.
Прошу залишити залу.
Так не можна робити.
Вжити заходів щодо порушників.
У нас Кирилівщина почалася, да, знову вже в
Ганьба!
Тим більше,
антикорупційному суді.
Так.
ми ж не проти.
Ганьба, ви одна зграя, одна зграя, пане суддя.
Я покинув.
На жаль, ви зграя.
Це немає розподілу влад.
Шановні, я зараз не буду вирішувати неповагу до суду,
Ви зграя.
Ні, до суду,
оскільки я не маю часу, але
Ви не маєте
але не до судилища.
хочу вам зазначити, що все попереду.
нічого спільного з європейським судочинством. Ви ніякі не незалежна
Так. Коли зал буде очищений, будь ласка.
Вчиняється злочин. Це ганьба, це судилище, ви учасник злочину.
Ви авантюрист.
Це злочинець і буде відповідати за свою. Безкарності тут немає.
Суддя кілька разів просив депутата залишити залу, проте Бондарєв не вгамувався, довелося втрутитись судовій охороні. Після цього депутат переключився на детектива НАБУ.
А чого ви ховаєте, детектив? Ви ж професійна така людина. Чого ховаєте свої досягнення?
Ти жулік і вор, ти будеш нести відповідальність за це колись.
Чого боїтесь?
Це буде. Ми
Чого
Забув,
витратимо це
ховаєте?
як поліція відкривала кримінальну справу про порушення моїх прав.
рік, 5, 10. Ти будеш сидіти за ґратами,
Забув злочин.
Чого ти ховаєш?
тому що ти жулік.
От що в тебе приховати від українського народу?
Ви сфальсифікували цю справу. Ви зробили так, щоб сховати, хочете сховати свої злочини, але це буде публічно. Люди будуть знати, хто фальсифікує справи. Тобі сказав, що ви.
Будинки не ховають. Що ж ти ховаєш?
Так ти виведи мене, ну.
Тише.
Клоун.
Май людське достоинство.
Ти клоун, розумієш, що ти будеш відповідати.
Ти виконуєш замовлення.
Слухай, ти учасник циркового вистави циркової. Ти клоун просто.
Давайте потім поговоримо.
Тише.
Не створюйте.
Врешті, через агресивну поведінку депутата судове засідання було зірване і перенесене на 20 січня. На Рівненщині через сильне переохолодження загинули люди. Як інформує ДСНС області, з 18 на 19 січня до лікарень потрапили шестеро осіб із переохолодженням. У Корецькій громаді в реанімації померли 25-річна жінка та 23-річний чоловік. Інші випадки обморожень зафіксовані у Березнівській та Острозькій громадах, а також у Сарненському районі. Рятувальники закликають мешканців бути обережними на вулиці та не перебувати довго на морозі без нагальної потреби.
СБУ викрила ще 8 прокремлівських агітаторів, які підтримували збройну агресію РФ та поширювали проросійську пропаганду. Серед них секретар судового засідання одного зі столичних суддів, рецидивіст із Херсонщини, колишній працівник оборонного підприємства, блогери, співак і охоронець. За даними слідства, фігуранти виправдовували окупацію українських територій, закликали до ударів по містах України, поширювали ворожу агітацію в соцмережах і месенджерах. Один із колаборантів після деокупації Херсонщини майже 4 роки переховувався у підвалі родичів. Затримання відбулися в Києві, Херсоні, Запоріжжі, на Житомирщині, Вінниччині та Черкащині. Усім підозрюваним оголошено про підозри за статтями про колабораційну діяльність, посягання на територіальну цілісність України та виправдовування збройної агресії РФ. Зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. 19 січня стало відомо, що США нібито запросили президента РФ Володимира Путіна увійти до так званої Ради миру для Гази. Про це заявив прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков, повідомляють російські медіа. За його словами, запрошення надійшло дипломатичними каналами. Російська сторона наразі вивчає умови участі. Як пише Reuters, загалом запрошення отримали близько 60 світових лідерів. Станом на зараз публічно підтвердив участь лише прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Рада миру – це новий міжнародний орган, ініційований президентом США Дональдом Трампом для врегулювання ситуації в секторі Гази після війни. Західні медіа зазначають, що в майбутньому цей орган може використати ширше, зокрема для контролю за мирними домовленостями проти війни в Україні. У неділю, 18 січня, на півдні Іспанії сталася серйозна залізнична катастрофа. Поблизу Адамуза з рейок зійшли два швидкісні поїзди, у результаті чого загинули щонайменше 35 людей, а ще близько 100 отримали поранення. Стан 25 постраждалих оцінюють як важкий. Причиною аварії стало сходження з колії поїзда приватного перевізника, що рухався з Малаги до Мадрида. Він врізався в сусідню залізничну лінію, через що й інший поїзд, що їхав паралельним маршрутом з Мадрида до Уельви, також зійшов з рейок. Рух поїздів у цьому напрямку повністю зупинено. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписатися на наші